Чому серце – символ любові? Апостол Павло каже: «Якщо я говорю мовами людськими й ангельськими, а любові не маю, то я мідь дзвінка або ж кимвал гучний. Якщо маю дара пророчого і знаю всі таємниці, і маю всіляке пізнання і віру, аж так, що можу навіть гори пересувати, а любові не маю, то я ніщо. І якщо я роздам усі маєтки свої і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, немає мені з того найменшої користі. Любов довго терпить, любов милосердна, любов не заздрить, любов не величається, не чваниться, не чинить свавілля, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не тішиться неправдою, а співрадіє з істиною, усе покриває, всьому вірить, всього сподівається, усе зносить. Любов ніколи не перестане». Отже, бачачи силу любові в нашому житті, робимо висновок. Людина живе, поки б'ється її серце, а в тобі житиме людина, доки в твоєму серці пануватиме любов.